Деякі люди, на жаль, обманюють самі себе, не хочуть дивитися в очі правді і всім тим загрозам, які зараз стоять перед нами. І, власне кажучи, стільки вже інформації в інтернеті, що я прямо навіть не знаю, як можна їх не чути, не бачити і тупо повторювати: нічого, все нормально, все так, як завжди, завжди все було, і, і нічого страшного, і не лякайте, і, і, і ми виживемо, і, і так далі, і так далі. Недавно я <clears throat> проїжджала метро «Університет», я живу в Києві, і там на станції вже є великий плакат, який на стіні висить, і де показано, показані поради щодо збору тривожного чемоданчика. Тобто навіть офіційні якісь, в офіційних місцях, не тільки в інтернеті, там, що волонтери розмовляють, а вже навіть в таких місцях якби загального вжитку, там я вже навіть почитала, що нам необхідно приготувати в тривожний чемоданчик. Ну, нам, українцям, тим більше, тому що у нас тут така ситуація, не знаю, з чого більше боятися, бомб якихось, уламків від ракет. Цей чемоданчик, але його, мабуть, таки потрібно приготувати. Хай, нехай краще він не пригодиться, дай Бог, щоб він не пригодився. Може, не всім він пригодиться, але багатьом пригодиться. І ніхто не знає, хто з нас буде той, кому пригодиться. А, власне, не пригодиться мені, то пригодиться комусь. Якщо мені не прийдеться втікати, то, може, мені прийдеться когось приймати. І тому необхідні речі якісь мають бути на всяк випадок. Та ж аптечка.